Наступна головоломка. У нас є така рівність. 6 помножити на 5 дорівнює 2 помножити на 9. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один зерник, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляється як діти. Так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один зерник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням, нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 помножити на 3 буде 18. 2 помножити на 9 буде 18. 18 дорівнює 18. Наша рівність рівна. Задачку виконано. Головоломка вирішена.